Ну, дивись, я вважаю, що на сьогоднішній день у нас все одно цей чемпіонат, мені здається, що в результаті все одно виграє Динамо чи Шахтар. Тому що, хоча насправді я був би не проти, щоб був якийсь новий чемпіон. Але якщо умовно це буде не хтось із грандів, а виграють умовні там якісь Полісся, там Карпати, ще хтось, то це буде щось нове.
І саме то, про що ти кажеш, якщо знову виграє Шахтар чи Динамо з такою ганебною грою, з таким розтранжируванням моментів взагалі, то це просто присвідчить їх на те, що у наступному сезоні також можемо грати у такому форматі. Треба, щоб їм надирали зади. Ось так це зробила Л Н З, щоб надирали їм зади Полісся, Металіст, і тоді ці команди почнуть щось робити. Динамо виграло чемпіонат і у тому у другому колі брало очки. Там теж дуже такі, де не мали брати, але брали за рахунок класу. І що вони вирішили? Ну, почнеться сезон, ми будемо грати те ж саме, вершина Єврокубків ще попереду. Ми бачимо, що сталося, і зараз ці проблеми нас догнали. І якщо, не дай Бог, Динамо, ну, наприклад, якщо ми кажемо про чемпіонат, виграє знову чемпіонат, то це не споштовхне команду робити якісь подальші кроки, за рахунок чого команда це спрогресує. А знову ми побачимо п'ять трансферів з першої ліги, з медіафутболу когось підпишуть у кінець трансферного вікна, і все. І так ми будемо. Треба, щоб дали піздюлей, і якась команда конкретно зайняла перше місце, виграла чемпіонат, і це було поштовхом.